Всім привітики, і це мій влог. Зараз змию макіяжик. Так, ну все. Моя піжамка. Усе, я готова. Зараз іще кремом помажусь. Так, потрібно намаститись трішки ручки кремом. Хто не знав, у мене є своя ванна, так скажем. І ось вона. Тут у мене ось такі ось серветочки і мило, дозатор. І тут такі штучки. Ну, це вже не моє, халат. Так, це сюди. Ой. А це також мило. Для дітей, напевно, що. Тут ось такі ось в мене масочки. Я, напевно, візьму ось цю, або ні, я візьму з авокадо. Так, надягну масочку і помажу губки блеском, точніше бальзамом. Все, тепер можна йти лягати. М-м. Так, так, так. По розписанню зараз. Ем, Круела! Що? Тобі потрібно зайти до клієнтки, та що в сусідній палаті. Ну, добре. Доброго дня. Ви добре себе почуваєте? Так, я себе добре почуваю зараз. Ладно, можливо, щось хочете поїсти. Хіба що якийсь перекус. Добре. Можливо, якийсь напій? Так, давайте водичку. Добре. Я зараз прийду. Вона вже взяла її перекус. Так, тримайте, я вам поставлю от сюди. Добре. Вам ще щось потрібно? Та ні. Добре. До побачення. До побачення. Вибачте, що в цієї жінки трішки змінився голос. Я вирішила, яке ім'я дам своїй дитині. І це ім'я Емма. Еммочка. Пишіть у коментарях, кого звати Емма, якщо вони дійсно є. Ну, я про коментарі. Мені дуже подобається моя палата. Тим часом у нашій хаті. Нарешті посилка прийшла! Не кричи, а то малиші будуть плакати. Бачиш, до чого ти їх довела? Бачиш? Бачиш, бачиш. Ме-ме. Та ну це не я довела. Ви самі сказали, що вони будуть плакати, і вони почали плакати. Ні, ні, да. Так, дівчата, не ссорьтесь. Ну, тато, тато, да, тато. Тато, а чому ти взагалі в своїй курточці?